На каналі, друзі, хочу зробити невеличкий огляд саджанців гортензій, які вже готові для висадки в садочок. Якщо комусь буде цікаво, я в кінці відео залишу номер телефону, по якому можна буде замовити дані саджанці. Зараз у мене є ось такі гарні саджанці, ось тільки-тільки розквіт, полярний медведь, Polar Bear. Бачите, всі такі гарні вже розквітлі, Magical Moonlight. Ось такі красиві вже починають трошки набирати колір. Ось такі гарні, бачите, шапочки вже. Ці гортензії знаходяться в літрових горшечках, Magical Candle, Skyfall, <clears throat> ось Бобо. Бачите, вже теж починає рожевіти, це низькоросла гортензія. Всі гортензії в дуже гарному стані. Можна просто зробити перевалочку в садочок і на другий рік будуть вже вони вас радувати. Також є у продажі гортензії великолисті, теж є в трьохлітрових горшечках. Гортензії, бачите, які вже дерев'яні, готові до зими майже, тому що вже стволики одрісвівші. Багато заклали бруньок на слідуюче квітування. Такі гортензії по триста гривень і ось такі в літрових горшечках по сто п'ятдесят. Теж, бачите, вже дерев'яні стволики. І теж закладено дуже багато таких ось бруньок, які теж будуть квітувати. І такі, і такі гортензії теж готові для висадки в е, садочок. <clears throat> Але великолисті гортензії потребують накриття. Також в продажі є інші декоративні хвойні та декоративні насадження. Кому цікаво, з радістю вам можу їх відправити у ваші садочки. Дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою і до слідуючих відео.